Другий рік поспіль в Україні ведеться мова про реформування вищої школи. Основна ідея змін – це упорядкування сфери вищої освіти та укрупнення вузів задля підвищення якості фахової підготовки випускника і наближення вищої школи до практичних вимог сьогодення.
Ніякого ажіотажу стосовно цього створювати не потрібно. Будуть враховані інтереси всіх навчальних закладів. І в Хмельницькій області ми будемо робити все для того, щоб процес реформування пройшов безболісно, як для студентів, так і для викладачів.
За словами директора Департаменту освіти і науки, молоді та спорту облдержадміністрації Віктора Очеретянка, основні зміни нині існуючих законопроєктів про реформування вищої школи торкнуться майже всіх ланок функціонування закладів. Зокрема, планується значно розширити права студентського самоврядування, що активізуватиме участь молоді у дорослому житті ще зі студентської лави. Акцент також ставиться на покращення матеріально-технічної бази вишів, а ще підвищуються вимоги до професорсько-педагогічного складу.
Я не думаю, що закон буде революційним. Ніяких кардинальних змін не буде. І думаю, що ми в робочому порядку зможемо безболісно пройти шлях реформування. Тим більше ми ці питання обговорювали на Раді ректорів вузів третього-четвертого рівня акредитації, на радах директорів вузів першого-другого рівня акредитації. Сьогодні всі готові до змін.
Наразі працює робоча група і очікується, що закон про вищу освіту Верховна Рада прийме цього року.